Кожна 20-та дитина на планеті має той чи інший психічний розлад, підрахували у Всесвітній організації охорони здоров'я. Таких діток багато, розповідає завідуюча дитячим відділенням Полтавської обласної психіатричної лікарні Ольга Полив'яна. Та надати їм високоспеціалізовану допомогу не завжди можуть. Не вистачає елементарного обладнання. Минулої весни у психлікарні взялися здобути недержавні кошти і захотіли виграти соціально-економічний грант під патронатом Інституту Франції.
Ми працювали всю весну, літо і здобули цей грант. Ми отримали перше місце по Україні. Цей грант дав нам кошти в розмірі 5 тисяч євро.
Лікарі з пацієнтами вирощували квіти, садили город, створили ставок з рибками, займалися вишивкою на сітці, гралися з тваринами. Для дітей з розладами спектру аутизму, з вадами розвитку, порушенням сенсорного сприйняття, з відставанням психічного розвитку такі види терапії дають суттєву допомогу.
Ми якби вже вели таку роботу, схожу на цей проект. Ми з дітками займалися на свіжому повітрі, ми вирощували яблука, які, власне, потім використовували для взимку як сушку, варили компоти з них. І якби цей проект був звичайною роботою нашого відділення, можна сказати так. Ми вже робили це, просто не назвали це словом проект.
Перемовини щодо придбання спеціалізованих деталей, обладнання медики вже ведуть. Кажуть, обійдеться приблизно у 100 тисяч гривень. Виграних коштів вистачить для цього, але лікарі хочуть більшого.
У наших планах ще створення зоологічної кімнати, створення зимового саду, бо ми зрозуміли, наскільки важливо з дітками займатися серед рослин, серед тваринок, а не просто в голих стінах лікарні, де вони почувають себе не завжди комфортно і не завжди охоче розкриваються. Все-таки з дітками простіше в формі гри серед живої природи, з тваринами вони швидше йдуть на контакти, швидше лікуються.
Тепер Ольга Полив'яна продовжила участь в проєкті «Земля жінок». Чи вдасться стати його переможцем, якого визначатиме журі, лікар не знає, тому націлюється здобути приз глядацьких симпатій. Це ще 5 тисяч євро. Допомогти у цьому може кожний, якщо зайде на сайт та проголосує. Часу майже немає, бо 20 березня голосування завершиться. Як єдиний представник з України, Полтавка зараз на третьому місці. Першою йде країна Португалія, друга – Франція. Адресу для голосування ви можете бачити на екрані чи знайти на нашому сайті.